Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поспілкуватись на тему наявності роботи в Канаді для українців. Так? З одного боку, ми бачимо, що відкрито дуже багато вакансій, більш ніж мільйон вакансій. Канада потребує робочі руки. А з іншого боку, ми бачимо, що українці, які зараз приїжджають до Канади по програмі cuaet, не можуть знайти собі нормальну роботу. Дехто шукає роботу місяцями, нічого не знаходить, дехто знаходить роботу, але це робота низькокваліфікована, низькооплачувана, і українцям не вистачає грошей для того, щоб жити комфортно в цій чудовій комфортній країні. Якщо вам цікава ця тема, то дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, за останні 3 тижні я мав нагоду поспілкуватись з великою кількістю підприємців, роботодавців тут у Манітобі, в Альберті і в Британській Колумбії. Це місцеві канадці і також це українці. Так, це емігранти, які емігрували з України досить <clears throat> довгий час тому назад і живуть вже досить довго тут у Канаді. Всіх цих людей об'єднує те, що вони наймали собі українців, брали українців на роботу, потім вони звільнили українців, і більше вони не хочуть брати українців до себе на роботу. Для цього існує три основні причини. Так? Тобто, чому українці зараз не можуть знайти собі роботу в Канаді, є три основних причини. Про дві з них я розповім в цьому відео. Третя причина буде дуже неприємна для більшості <laughs> українців, тому я обіцяв, що я більше не буду підіймати такі теми в своїх відео. Я про неї розповідати не буду, але якщо вам дуже цікава ця третя причина, напишіть мені в коментарях, і я тоді зроблю окреме відео про цю причину. Перші дві причини, по яким українці не можуть знайти собі роботу в Канаді, це перша причина. Українці не знають, як шукати роботу в Канаді. Так? Переважна більшість українців чомусь думає, що так, як вони шукали роботу в Україні чи в Європі, такий же самий підхід він працює і в Канаді. Ні, він не працює так, як він працював у вас в інших країнах. В Канаді зовсім інша культура, в Канаді зовсім інший менталітет, в Канаді зовсім по-іншому люди дивляться на резюме, на те, як ви підготовлені до співбесіди і таке інше.
Я можу вам сказати 100%, що в мене є приклади, коли людина шукала місяцями роботу, не могла знайти роботу тут у Канаді. Змінивши <laughs> резюме, почав відправляти резюме по канадських стандартах, їй почали приходити запрошення на співбесіду буквально через 2 дні. Тобто те, як ви підготовлені для пошуку роботи в Канаді, буде грати дуже-дуже важливу роль, як швидко ви зможете знайти собі роботу в Канаді. Так? Це перша причина. Тут, друзі мої, хочу вам нагадати, що на моєму сайті є класна болванка канадського резюме. По цій болванці ви можете самі зробити для себе резюме канадського стандарту, класне резюме канадського стандарту. В мене є декілька відео, в яких я показував і розжовував, як робити резюме по канадських стандартах. Так, посилання на цю болванку буде в описі до цього відео. Також, якщо у вас не вистачає часу, наприклад, у вас немає часу, чи ви просто боїтесь зробити щось не так, ви можете замовити резюме у мене. І посилання на те, як замовити резюме у мене, також буде в описі до цього відео. Це перший ваш крок, необхідний крок на шляху пошуку роботи в Канаді. Так? Тобто зробити класне канадське резюме для себе, розсилати резюме по канадських стандартах і підготуватись до співбесіди, так? До співбесіди з потенційним роботодавцем тут у Канаді. Це перший необхідний крок. Друга проблема, чому українці не можуть знайти роботу в Канаді, це, звісно, англійська мова. Якщо ви подивитесь на перші місяці, так, коли почала працювати ця програма cuaet, то буквально перший місяць, два, три українці, які приїжджали сюди до Канади, писали: ой, та я знайшов швидко роботу, через тиждень вже знайшов якусь роботу, через 2 тижні знайшов якусь роботу. Але все це дуже швидко спало. Так? Цей процес, він так перейшов дуже швидко на нівець. І для цього є причини. По-перше, перші місяці люди тут у Канаді, канадці, вони думали, що їдуть біженці, так, люди, українці-біженці, які потребують допомогу, які, звісно, не мали часу вивчити англійську мову і таке інше. Якщо ви подивитесь на мої відео, які я робив 10-11 місяців тому, так, в яких я вже розповідав, я тоді почав розповідати, що ця проблема буде, і почитаєте коментарі під цими відео, то ви <laughs> побачите, як мені там українці відповідали, що я нічого не розумію, я нічого не знаю, навіщо нам англійська, ми зараз як приїдемо, як дамо, як покажемо і все таке інше. Але буквально через місяць-два вже вони почали їхати додому, повертатись з Канади, тому що нічого не змогли тут знайти.
І ця проблема, вона стає дуже-дуже так серйозно зараз. Отже, перші місяці, коли канадці думали, що їдуть українці, які потерпають від війни, яким потрібна допомога, канадці були згідні брати українців на роботу навіть без англійської мови. Але вони сподівалися, що українці будуть вивчати англійську мову, так, і досить швидко опанують англійську мову, і з ними буде легше спілкуватись. Але сталося таке, що українці після того, як вони отримували роботу, вони чомусь вирішували, що все, вони вже вчепили Бога за бороду, а в них є робота, і вони не дуже наполягали на вивчанні англійській мові. Звісно, українці, які не зупинились, які після роботи вивчали англійську мову, які займались з репетиторами, так, у них все гаразд, у них є робота, у них нормальна робота, вони задоволені життям в Канаді, і вони вже на повному шляху до отримання канадського резидентства. Але переважна більшість українців чомусь вирішили, що вони дуже втомлені, що в них немає часу, і що взагалі їм це не потрібно, і що англійська вивчиться сама по собі. І таких українців почали звільняти з роботи. Так, тобто канадці <laughs> зрозуміли, що переважна більшість українців, яка приїхала до Канади, це не біженці. Це українці, які довгий, довгий час жили в Європі, в Азії, в інших країнах. Вони користаються зараз цією програмою cuaet для того, щоб приїхати в Канаду. Вони приїжджають в Канаду, вони думають, що в Канаді буде так же, як було з ними там в інших країнах, і вони на розслабоні починають жити тут, не дуже напрягаючись. Так, я знайшов якусь роботу, мені взяли, мені вже не треба нічого робити. І канадці це почали розуміти. І у канадців виникло таке питання: послухай, а чим ти, українець, краще за філіппінця, наприклад, так? І чи краще за китайця, так, наприклад. Ви робите одну і ту ж роботу, однакову роботу, однакова зарплатня, все однакове. Але китаєць, філіппінець чи індус для того, щоб приїхати до Канади і отримати цю роботу, він займався, він приїжджає з англійською мовою. Тобто він готувався до цього і немає жодних причин, немає жодних проблем спілкуватися з цими людьми. Тобто вони <laughs> принаймні розуміють, їм не треба повторювати тисячу разів одне і те ж, як українцям. А українець чомусь вирішив, що він, проживши десь у Європі декілька років, зараз приїхав в Канаду, і йому нічого не треба для того, щоб його брали на роботу і сплачували йому зарплатню. І, звісно, таких українців почали звільняти. В Канаді є така фішка, я про це розповідав. Канада – це велика деревня, так? І тут люди спілкуються один з одним дуже-дуже так класно.
І в Канаді, якщо ви шукаєте роботу, то вам завжди треба мати reference від вашого попереднього роботодавця. Якщо вас звільнили з роботи, то хороший, гарний reference ви не отримаєте. Це треба розуміти, так? Тобто українці не можуть взяти гарний reference. Без гарного референса їх вже потім не беруть на роботу інші роботодавці, тому що розуміють, що якщо у людини немає гарного референса, якщо він не може дати гарний reference, то щось не те, так? Тобто щось з цією людиною, як з робітником, не те, і його не варто брати на роботу. І ось тут виникає таке запитання, чому канадський роботодавець повинен брати українця на роботу без англійської мови, потерпати від проблем зі спілкуванням, так? Це незрозуміло. І, звісно, в Канаді є невелика кількість таких людей, таких підприємств, які згідні брати людей без англійської мови, <laughs> але ці підприємства, зрозуміло, будуть платити дуже мінімальну зарплатню, це по-перше. По-друге, такі підприємства, вони не чіпляються за людей, тобто вони, ну, дешева робоча сила, так, ну, кому вона цікава, так, щоб за неї чіплятись. Ну і окрім українців, зараз на ринку труда в Канаді є багато інших людей, багато інших національностей, у яких є перевага і у яких є англійська мова. Отже, коли перші українці їхали, так, і люди, це канадці, розуміли, що у людей не було часу підготуватись до англійської, так, вивчити англійську мову. Тобто канадці думали, що все це дійсно біженці, люди, які все втратили, у яких не було часу підготуватись, вивчити англійську мову. Канадці були готові брати на роботу українців навіть без англійської мови. Зараз, коли ця програма вже працює півтора року, так, і кожен канадець, кожна людина розуміє, українець, який зараз приїжджає до Канади, в нього було півтора року на те, щоб підготуватись до переїзду до Канади, так, для того, щоб вивчити англійську мову принаймні. Людина, яка вже знаходиться в Канаді рік-півтора року, в неї було більш ніж достатньо часу для того, щоб покращити, вивчити англійську мову, покращити англійську мову, знаходячись тут у Канаді. Тобто зараз немає жодних підстав казати: я українець, в мене немає англійської мови, тому візьміть мені, будь ласка, на роботу без англійської мови. І я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день, якщо у вас немає англійської мови, то я би дуже-дуже серйозно подумав, чи їхати вам взагалі в Канаду, чи ні. На сьогоднішній день 99% я вам даю таку гарантію, що ви без англійської мови не зможете знайти роботу в Канаді.
Звісно, якщо у вас тут є друзі, якщо у вас є тут рідні, хто готовий вам допомогти, хто готовий дати вам референси, допомогти на перших порах. І в цьому випадку так, у вас є шанс отримати якусь роботу. Це знов-таки не буде робота гарно сплачувана, це знов-таки не буде робота, яка дозволить вам гарно жити в Канаді, але це буде хоч якась робота, так? Без знайомих, без друзів, без тих людей, хто зможе вам чимось допомогти в Канаді з роботою. Їхати зараз в Канаду це буде не дуже, не дуже гарне рішення, так? Набагато краще буде, якщо ви цей час, поки ви чекаєте отримання візи, ви будете вивчати англійську мову там, де ви зараз знаходитесь. Вивчати англійську мову дуже так серйозно, щоб приїхати сюди вже підготовленим. Друзі мої, коментарі як: "Та що ти нам тут знов розповідаєш про англійську мову? Ми все це знаємо, ми все це проїхали вже дуже-дуже давно, ми були в різних країнах і повсюди треба знати місцеву мову". Я отримував ще 10-11 місяців тому назад. І ті люди, яким писали мені <laughs> ці коментарі, вони вже поїхали з Канади. Вони вже розповідають про те, як у Канаді все погано, все дорого, все не так, і роботи немає, нічого нема. Так? Тобто, а ті люди, які дослухались і почали вивчати англійську мову, вони вже на шляху отримання канадського резидентства. Я знаю це на 100%. Отже, підіб'ємо підсумки під сьогоднішнім відео. Для того, щоб вам, українцям, моїм глядачам, знайти роботу в Канаді і знайти роботу, нормальну роботу, достойну роботу, яка дозволить вам жити нормально і достойно в Канаді, треба, по-перше, підготуватись для пошуку роботи у Канаді, зробити класне резюме собі, так, підготуватись, проходити співбесіди, як проходити співбесіди з канадськими роботодавцями. По-друге, треба мати англійську мову. На сьогоднішній день, через півтора року після того, як програма cuaet була запущена, знайти собі роботу в Канаді без знання англійської мови чи без гарних друзів, там, хто вам допоможе знайти роботу в Канаді, це майже нереально. Так? Тобто ви зможете знайти якусь собі роботу, де вами не будуть дорожити зовсім, де це буде низькооплачувальна робота, де таких, як ви, будуть пачками звільняти, приймати на роботу, і ви нічого не зможете з цим зробити. Тобто, якщо ви не хочете опинитись в такій ситуації, вивчайте англійську мову.
Друзі мої, про останній третій момент, так, який я вам сказав, я розповідати не буду. Якщо ви хочете, щоб я розповів про нього, залиште коментарі, напишіть, чи ви хочете почути про нього в наступному відео, чи ні. Я сподіваюся, що інформація, яку я вам сьогодні надав, корисна для вас. Вона вас підштовхне, так сказати, надасть такого волшебного пінку для вивчання англійської мови і для того, щоб ви стали успішними тут у Канаді. Я також, друзі мої, сподіваюся, що ви не забудете підтримати канал. Так? Алгоритми YouTube працюють так, що він реагує тільки на ваші підписки. Якщо ви не підписані ще, він реагує на ваші вподобайки і на залишені коментарі. Отже, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви не підписані, залиште коментар під цим відео і поставте вподобайку цьому відео. Допоможіть іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!